Сьогодні маємо хорошу чергову партію квадрокоптерів D J I Matrice чотири T. двадцять штук передаємо, неодноразово наголошували, хороші квадрокоптери отримують дуже хороші схвальні відгуки від всіх тих підрозділів, які ми їх раніше передавали. Ця партія вартістю майже три з половиною мільйони гривень, тому я дякую щиро нашим платникам податків за постійну можливість підтримати сили оборони. А ми робимо це, товариство, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, з першого року нашої першої каденції ми всіляко підтримуємо наше військо, бо розуміємо, що це має бути пріоритет номер один для, для кожного українця, насправді, для того, щоб мати свою державу і мати українське майбутнє наших дітей. Тому дякую нашим платникам податків за таку можливість. Зазначу, що плануємо попереду нові партії і четвертих матрасів, і інших квадрокоптерів, і літачки, знову ж таки, і наземні роботизовані комплекси, ну і, звичайно, еф пі ві-дрони, переважно десяти і тринадцятидюймові еф пі ві-дрони з оптоволокном, ну і, звичайно, РЕБ теж різних модифікацій. Плануємо нові закупівлі, до кінця року готуємо ще одну сесію бюджетну, будемо коригувати бюджет, тож, знову ж таки, передбачимо ресурс і на закупівлі, і на пряме фінансування військових підрозділів. Працюємо далі.